Вибираючи багатофункціональний пристрій для дому чи невеликого офісу, користувачі найчастіше звертають увагу на якість друку, простоту керування та економне використання чорнил. Epson Expression Home X P тридцять два нуль п'ять і Epson EcoTank L тридцять два вісімдесят шість – саме ті моделі, які відповідають цим вимогам, але мають свої особливості, що можуть вплинути на вибір. Обидва пристрої працюють у форматі А чотири, пропонуючи однакову якість друку з максимальною роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай і мінімальним розміром краплі три піколітри. Втім, X P тридцять два нуль п'ять підтримує друк без полів у всіх доступних форматах, тоді як L тридцять два вісімдесят шість обмежується фотографіями розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів. Швидкість друку в обох пристроїв також ідентична – десять чорно-білих і п'ять кольорових сторінок на хвилину. Проте X P тридцять два нуль п'ять має перевагу у вигляді автоматичного двостороннього друку. Сканери у двох моделей планшетного типу з оптичною роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. А лотки подачі паперу розраховані на сто аркушів і розташовані з тильного боку корпусу. Можливості підключення також збігаються. Обидва пристрої пропонують ю ес бі, Wi-Fi, Wi-Fi Direct і підтримку друку зі смартфонів. Для управління передбачено кольоровий дисплей діагоналлю три цілих сім сантиметрів і простим і зрозумілим інтерфейсом. Різниця полягає у системі подачі чорнил. X P тридцять два нуль п'ять використовує безчіпову прошивку та Б С Б П Ч Lucky Print, що дозволяє уникнути обнулення картриджів і здешевлює друк. Натомість L тридцять два вісімдесят шість належить до популярної серії EcoTank, яка відома вбудованій оригінальній С Б П Ч. Ще одна помітна відмінність – дизайн. Якщо X P тридцять два нуль п'ять виконаний у традиційному чорному корпусі, то L тридцять два вісімдесят шість отримав білий колір. У підсумку Epson Expression Home X P тридцять два нуль п'ять можна сміливо назвати оптимальним вибором для домашніх користувачів, які цінують компактність, друк без полів і двосторонній друк. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.